Що робиш, ніхуя? Денчик, через п'ятнадцять коротких буду в тебе. Е, є можливість подивитися за підартахами? Ну, щоб ми просто хвоста не привели. Відмітити на якомусь листочку, ми будемо їх вчити на винос. Все правильно. Добре. На зв'язку. Походу, кінець світу, кінець світу вже настав. Найбільше, що мені запам'ятовується, це от ракетні обстріли стосовно нещодавної події в Сумах, в Кривому Розі. А все інше – це буденність. Так, з речами на вихід. Щина, щина, мужчина, обнімашечки, братик мой.
О, нормальна камера приїхала.
План капкан, все без змін.
Здоров'я.
Привет. Привет, привет, привет. Це онлайн гра, бля. Постійні оновлення. Що би там хто не розказував? R-Band, L-Band, X-Band, O-Band, бля. Тимчасове. А Мавік вічний.
Мавік, да. Як не крути, Мавік він
Сука. А Мавік вічний, блядь. Він як робив погоду. Ні? Мавіководи, блядь. З бросами.
Страшні люди.
Роблять вітер, блядь.
Вони загризуть удовольствие.
Страшні люди, реально.
Так тут от зараз даже дивись, е, навігацію все задалили, да? І пі може полетіть вампір, Мавік. Два Мавіка знімаєш, вони сидять просто з гранатами чекають.
Зараз масштабуємо нас двадцять п'ять мавіководів вчиться тут, в нашій школі.
А.
І якщо вони мені будуть приносити сто убитими в місяць, так як в першому баті,
Ні, ну,
як в другому баті F P V-шна рота буде так, як в першому баті.
Ну, ось тобі? Ні, не тобі.
Так ось.
І не тобі. І не тобі.
Все. Походу, треба
Це тобі.
Ми вчепили чотири термобаричних боєприпаси англійських ер те ем бе сім ем а і взлетіли. І подумали, що в цей момент пропи там смішно трохи гуділи. І ми подумали, що це, що щось, якийсь пакет зачепився за пропелери і вирішили сідати. Замість того, щоб натиснути кнопку повернення додому, вимкнули його. Він впав, і ми пів вулиці завалили нахуй. В тому числі і себе, блядь. Тепер ходжу на погоду, скаржуся. Борт впав шістнадцять кілограм, шістнадцять і чотири кілограма термобаричної суміші. Так от ляпнуло, то й були би себе припиздили. Ну, брама металева полетіла, блядь, виріс птахами, блядь. Браму не знайшли. <laughs> Металеву, блядь. Ну, було цікаво. Ну, після того я закохався в ці боєприпаси, весь час їх шукав. А вони тільки по ленд-лізу до нас зайшли і, і все. Більше їх не було.
Тут що нема.
Пупсики, скоро буде ще барбершоп.
Та ладно.
Серйозно, машина, типа, барбершоп, Рарог. Тільки шукаю, типа, не можу знайти.
А баристу можете знайти, тільки не пілот, як рекорд.
Баріску ще?
Барист.
Баріску?
Каву, там лавандовий риб.
Я готов. Я приїду, зроблю.
Здоров'я, пане командире.
І що не вистачає по комплектуючих?
Ем, в даному випадку не вистачає відеопередавача е, більшої потужності, тому що е, та потужність, яка тут іде предвстановлена, вона трошечки слабовата для виконання наших задач.
Це буде штанга, бля. Та що тут за недоліки зараз?
Управління буде, буде дуже завади давати на один і три управлю відео.
Е, насправді виробник якраз таки сказав, що вони закрили дванадцять програмістів в підвалі, не випускали їх до тих пір, доки вони не зрізали з ер ікс всі частоти, які можуть надавати наводку.
Денис так завжди є, правда?